Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сто двадцять три. У нас сьогодні легка доволі тема Question Tags. Давайте дивитися. Question tags, умовно, скажімо так, це такі, такі питання, що стоять в кінці, точніше, такі фрази, що стоять в кінці і перекладаються як чи не так. М, Можливо, хтось десь ще пам'ятає. Питальні слова, ось, пригадав. Ем, а, у нас є форми present, be там, наприклад, present simple, present past simple, past continuous, present perfect, past perfect will, modal verb. Ну, бачите? Щоб до значень, просто назначає чи не так. Основне. Ем, ось це цікаво, можете почитати, що там змінюється голос, типу, якщо ми кажемо одну фразу, якщо ми кажемо іншу фразу, то так. Ем, ну, ось тут написано. Основне треба запам'ятати, якщо у нас в першій частині у нас позитивне речення, то це питальне слово повинно бути негативним. А якщо навпаки, то навпаки. Ем, типу студент, чи, чи не так? Aren't you? Це у нас present simple, якщо не помиляюсь. Isn't too cold today? Is it? Нібито так. Сначала is, потом цей. Надо просто запам'ятати ще. He was at the concert. Чи не так? Типу, він був на концерті, чи не так? Потрібно сказати. Ти любиш шоколад. Чи не так? Don't you? Не it там, по-моєму, явно. It тільки у нас в цьому випадку. Можливо, тут, кстати, є цей випадок, саме коли у нас be дієслово. У нас немає is тут, тому. І а у нас теж немає, тому ладно. She arrived too late. Вона прибула занадто пізно. Didn't she?
Tom couldn't find a place. Could he? М, Там просто зміниться на іншу частину слова. Хенрі його Джулі прибули. Чи не так? Haven't they? Негативна форма там повинна бути. Your little angel can't walk yet. Can повинна бути can't. Точніше, can просто повинна бути. When you arrived, she had already left. Чи не так? Не didn't, не didn't, знову ж таки, просто hadn't she. You would never tell him. Would you? Знаєте, тут попасти дуже. Тут, тут коротше, можна не попасти просто. Ось, наприклад, якщо never зустрінеться, то все. М- можна і не попасти, як бачите. А так то тема доволі легка. Просто запам'ятовуйте. Якщо будете бачити, зразу ось. Це буде. Я не, типу, не перебиваю або не заважаю нічого. Чи не так потрібно сказати? Am I? Бо що тут not? Але не може бути. I'm quite stupid. Mm. Mm. <laughs> То або варіант Б, або варіант А. Що мені нравится, це варіант Б, якщо чесно. I should go now. Тут should, shouldn't. Elizabeth has passed the test, hasn't she? Чи не так? You won't do anything stupid. Ти не робив нічого поганого. Чи не так? Will you? They had already been in Paris. Had they? Hadn't they? Чи не так? Jimmy passed the exam. Didn't he? Чи не так? Ем, негативна форма. Це минула форма. You work nights. Are you? А тут можна определить, точніше було очевидно определить варіант именно ось таким методом. David was trying to hide something from us.
Тут was, тут, значить, wasn't here. Peter can't keep a secret, can he? Вау, десь не попав. Отут я не попав. Очевидно, варіант вибрав, але передумав, все ж таки не повірив до кінця. You haven't washed the dishes. Have you? Я трішки, як завжди, форму можу забути, ну нічого. I didn't have time and you're angry now. Are you? Aren't you? Так? Буду сподіватися, що так. Well, if you promise you will do something, you should do it. Shouldn't... Shouldn't you? <coughs> You want me to wash them now? Don't you? Просто, мабуть, не знаю. Of course I want to wash them now, because they won't uh, pay me to wash them for you. Will? Will you? Чи не так? You went to the Palace Mouse. Ем, пф, яке там слово? Didn't. Didn't you? По-моєму, didn't. Хоча у нас тут немає, бачите, деякого слова. Тому, то за все, didn't. Had been there before. Hadn't. Hadn't you? По-моєму. Складна форма. Я бачила. Тут минулий час. По-моєму. You have never been. Це у нас форма present perfect. Тут просто have you, тому що never. I suppose I should go. Я повинен, я типу, піти одного дня. Mm. Shouldn't. Shouldn't I?
Давайте попали хотя бы в половину. Попали, естественно. То мне didn't. Isn't it? Тому що тут, типу, складне речення просто. Надо в кінець на другу частину дивитися. Ну, легка тема, бачите, тут теми, в яких думати не потрібно, вони легкі. Ну, нічого. Гарно працювали. Все одно, ви були ви всі в хаті Арсенія. Дякую за перегляд, в хаті Арсенія. До по- Всім гарного дня, всім до побачення. Пока-пока.